Вітаю! Ми з вами продовжуємо працювати над порівнянням натуральних чисел і матимемо розв'язати сьогодні ще два завдання. В першому із них у нас є досить великий перелік цифр. Це від нуля до восьми, але, правда, не всі цифри, а тільки частинка. І із них потрібно скласти найбільше та найменше шестицифрові числа. Тобто, якщо кількість цифр у мене більше, ніж шість, то я могтиму використовувати не всі, а тільки ті, що мені підійдуть. А якщо у вас, наприклад, шестицифрове число потрібно скласти, і у вас всього лише шість цифр, то ви маєте використати тоді всі, але тільки по одному разу, тому що цифри не можуть повторюватися. Це важлива така умова. І давайте, враховуючи ці нюанси, спробуємо скласти найбільші та найменші числа. І так, найбільше число ми одержимо тоді, коли найбільша цифра буде стояти на першому місці. Максимальне число, максимальна цифра, у нашому випадку це вісім, ми її пишемо першою. Нам потрібно шестицифрові, тому у нас, відповідно, має бути шість місць, які ми будемо заповнювати. Враховуючи, що вісімку ми вже використали, тоді найбільша серед доступних цифрок у нас лишається шість, відповідно, потім п'ять. І ви вже здогадалися, що далі ми пишемо чотири, тому що вона найбільша з тих, які в нас є. Далі прийдеться писати двійку. Далі у нас є одиничка, а нулик ми не можемо використати по тій причині, що у нас не семицифрові числа, а тільки шестицифрові. Тобто вісімсот шістдесят п'ять тисяч чотириста двадцять один – це найбільше число. А найменше, відповідно, буде шукатися схожим способом, але ніби як навпаки. Щоб його записати, нам потрібно першою записувати найменшу цифру. Але вона нуль, і ми нуль на сам початок поставити не можемо, інакше наше число буде не шестицифровим, а тільки п'ятицифровим. Тому нуль доведеться проігнорувати і використати одиницю. От саме одиницю ми поставимо на початок, бо вона найменша із тих, що нам доступні. А нуль можна вже використовувати наступним. І ми його запишемо. Потім уже, відповідно, двійку ставити, і четвірку, і п'ятірку, і шістку. Якби ми з вами, наприклад, спочатку поставили одиничку, а потім поставили двійку і в кінці поставили нуль, то якщо порівняти ось ці два числа, ми і так розуміємо, що верхній буде меншим, бо сто два явно менше, ніж сто двадцять. Тому ми з вами щойно записали найбільше та найменше шестицифрові числа, які утворюються саме цими цифрами за умови, що цифри не повторюються. Бо якби вони могли б повторюватися, то ми б, наприклад, найбільше число утворили із одних вісімок, а найменше поставили б на початок одиницю, а далі все залили б нулями.
Але ж так не цікаво, в нас же ж в умові сказано, не повторюється. І потім, щоб розв'язати його до кінця, потрібно знайти, відповідно, їх різницю. Різницю потрібно буде шукати в стовпчик. Давайте спробуємо. Нам потрібно пам'ятати, що для того, щоб ми могли знайти різницю або суму, потрібно цифри рівняти по правому краю, а не по лівому. Це у нас тут добра кількість цифр співпадає. Далі. Важливо, щоб цифра писалася під цифрою. В такому випадку дуже гарно користуватися правилом одна цифра на одну клітинку. Щоб не було ось такого випадку, коли ми маємо два, три, а маємо віднімати чотири. І від якої із цих цифр ми би мали би це робити? Від двійки віднімати чи від трійки? Коли записано ось таким яким способом, так, коли в нас на одну клітинку дві цифри, а під нею тільки якась там одна, то це ускладнює обрахунки, і ми можемо помилитися, а нам потрібно якось уникнути таких ризиків, якщо це можливо. Давайте спробуємо від одиниці відняти шість. Ну, певно, що нам це не вдасться, але ми могтимемо звідси забрати. Так, зробити, щоб тут була тільки одиничка, зате сюди у нас додається десять. І ми від десяти вже можемо шість відняти і додати сюди одиничку, будемо мати п'ять. Тобто від одинадцяти відняли шість, маємо п'ять, все добре. Далі вже потрібно від одиниці віднімати п'ятірку. Ми теж це не зможемо зробити, тому потрібно буде звідси одиничку забрати, лишиться три. А тут до цієї одинички додамо ще десять і будемо мати одинадцять. І від одинадцяти віднімаємо п'ять, матимемо шість. Записи, що вище, тут я роблю, ви можете робити свої. Я їх чисто для ілюстрації того, що там відбувається, пишу. Далі нам потрібно від трійки, бо у нас вже не чотири, а трійка, відняти чотири. Ми не можемо це зробити, ми маємо від п'ятірки ще одну одиничку позичити, тепер буде там чотири. А сюди ще десять додати, тобто від тринадцяти віднімаємо чотири і маємо дев'ять. Далі вже від чотирьох віднімаємо два і маємо два, від шести віднімаємо нуль, маємо шість, і від восьми віднімаємо одиничку, маємо сім. Це і буде наша відповідь. В другому завданні нам потрібно знайти число, що міститься між значеннями виразів, і записати відповідь з допомогою подвійної нерівності. Я приклади зробив максимально простими для обрахунків усно, тобто ми їх маємо, власне, порахувати, кому потрібно буде рахувати в стовпчик або там множити в стовпчик чи ділити кутом, ви це робите. Я ж, наприклад, це можу зробити ось просто так. Це в мене там п'ятнадцять, відповідно сімнадцять додати один, це буде виглядати як вісімнадцять. І виходить так, що у мене є числа, між якими потрібно, щоб знаходилися числа. Наприклад, це може бути п'ятнадцять, це у нас вісімнадцять, а потрібно знайти число, яке між ними. І відповідь записати з допомогою нерівності. Які ж в мене можуть бути варіанти відповідей? Наприклад, це може бути число шістнадцять. Тобто ми можемо сказати, що п'ятнадцять менше за шістнадцять, але шістнадцять менше за вісімнадцять. Ще у відповідь може попасти таке число, наприклад, сімнадцять. От сімнадцять у нас теж більше за п'ятнадцять, але менше за вісімнадцять. Тобто тут може бути не одне число, а кілька. Якщо раптом в умові, яка була створена для вас, була допущена помилка, то може вийти так, що у вас одне число буде, наприклад, п'ятнадцять, а інше буде шістнадцять, і у вас не вийде знайти якесь число. Окей, так інколи буває. Якби ж раптом у нас ці числа були записані дещо інакше, наприклад, було б написано вісімнадцять і п'ятнадцять, то ви б все рівно їх розставляли так якось тут. Ліворуч ставили би менше число, знаки показували би вліво своїми стрілочками, а праворуч стояло би максимальне число. Саме в такому форматі записуються подвійні нерівності. Тобто те, що у вас лівіше число виявиться більшим, це не проблема, ви його більше число ставите правіше, а менше ставите лівіше. От і все, всі премудрості. А на сьогодні все. До зустрічі наступного разу.